Вас, шановне панство. Ви завітали на канал Валерія Божко. Дуже приємно, ласкаво просимо, гарного перегляду вам. Переважна кількість моїх глядачів — це фермери, тому будемо спілкуватися в форматі, зрозумілому для вас, без якихось заумних термінологій. Так як ви просили про озиму пшеницю, записую вам відео. Моє бачення вирощування озимої пшениці в 2025 році весна. Весна буде у нас доволі така прохолодна, березень місяць, але плюсова. Тому буде у нас відновлення вегетації. І на початку буде потреба в азоті. Тому хто ще не покормив азотними добривами або там вагається, то я вам раджу це зробити. Тому що зараз багато людей хайпують на цій темі і кажуть, що цього не треба. Я вважаю, що це дуже треба, тому що коли пшеничка вийде після цих морозів, їй потрібна буде пожива. Хоч вона розкущена, хоч вона не розкущена. Але від вашого <clears throat> стану пшениці залежить кількість цих азотних добрив. Це перше. Друге, коли вже відновиться вегетація і рослинки вже підуть, вони вже почнуть цей азот споживати, я думаю, що вам треба убрати бур'яни, тому що я їх убрав з осені, у вас я бачу, що вони ще є. Вам треба їх убрати, зимуючі бур'яни, забрати для того, щоб вони не споживали вашу воду, яка в ґрунті, ваш азот, який ви внесли, і не було конкуренції з боку на пшеницю не було конкуренції. Окей. Після того, як ми спрацювали гербіцидами, нам треба спрацювати амінокислотами, мікроелементами, плюс який у вас стан там з хворобами, можливо, фунгіцид вам треба. В моєму випадку я не буду, скоріш за все, випробувати. Але у кожного своя ситуація. Тобто амінокислоти, мікроелементи, які у вас там <clears throat> по аналізу ґрунту треба, ви вносите фоліарно вже. Окей, все, ми вивели з гербіцидного стресу, у нас пшеничка хорошо споживає азот. На перших етапах нам азот для чого потрібен? Тобто, щоб ми досягли максимальної вегетативної маси і максимальна кількість продуктивних стебел. Кожне продуктивне стебло — це буде колос колосків. Якщо ми не можемо це досягти і нам ще треба її зупинити, і щоб вона оставалась у нас в фазі кущення, то ми застосовуємо рострегулятори. Такі, наприклад, як хлормікват хлорид. Ми її зупинимо, і буде бічне ділення і укорінення. Тобто нам треба не дати рослині перейти в фазу трубки, якщо ви бачите, що вона ще слаба. Тобто, щоб їй на коріння ще зробити, їй треба розкуститись, тому ми її зупиняємо. Якщо ви бачите, що у вас рослини дуже потужні, то все, ми відпускаємо рослинку собі в фазу трубки. Фазу трубки після 32-ї фази ми також можемо застосовувати рострегулятори для того, щоб підрівняти всі ці підгончики, які у нас образувались. Допустимо, у нас там умовно 2 мільйони висіяно насіння, і кущення у нас, допустим, 7. Да, от, ну, індекс кущення у нас 7, на кожній рослинці по 7 пагонів. Вона нам стільки не потрібно. Тому ми робимо рострегуляцію в 32-33 фазу, 32 лучше. Коли вже колосок відірвався, колос відірвався на 2 см, вийшов в трубку. Ми вносимо рострегуляцію, вона скидує ті пагони, які вона не зможе тягнути, і вона підрівняє ті пагони, які вона зможе витягнути. І у нас пшеничка буде стояти без оцих от таких вистрілів, як то кажуть. Але на цьому етапі нам важливо теж азотне живлення, щоб у нас азоту вистачало рослині. То лі касом, то лі карбамідом, нам треба цей етап теж закрити. Якщо ми не закрилися по гербіциду в фазу кущення, якщо у нас, допустим, не було там бур'янів, то нам треба до флагового листа встигнути закритися цим питанням. Тобто березки, падалиця соняшнику, якщо є там всякі бур'яни зимуючі і тому подобне, нам треба закритися, щоб рослина в фазу флагового листа у нас заходила вже чистенька і вона не думала ні про яку конкуренцію. Во флаговому листу нам максимально треба його захистити, тобто від хвороб, від шкідників, від всяких фізіологічних потреб, азот, мікроелементи. Тому нам по флаговому листу треба внести фунгіцид, інсектицид, мікро-макроелементи, амінокислоти, все, що ми там собі надумали і що у нас в потребі стоїть. Тобто Це саме головна зараз фаза. Тоді, коли вже вийшов колос з трубки, ми працюємо на класність. Тобто можна там ще попрацювати від фузаріоза, але фузаріоз буває дуже рідко. Це треба, щоб були рясні опади в момент цвітіння. Пшениця там цвіте 4-5 днів, і в цей період повинен бути дуже сильний дощ. І може бути ураження фузаріозом. Але таке трапляється дуже рідко, і тут, ну, треба зважене рішення для того, щоб тут фунгіцид застосовувати. Тут більше треба уваги дати на класність зерна. Тобто нам треба, щоб азотне живлення було вже в ґрунті, щоб тут максимально рослина напитала вже в себе. І коли вона оцвіте вже, то вона вже не буде використовувати живлення з землі, вона буде вже витягувати зі свого стовбура, зі своїх листків, вона буде все тягнути в рослину, в зерно. Тому або до ми кормимо її розкид карбамідом, або вже по листу фоліарно, по листу, ну, кропимо оприскувачем карбаміду там в нормі 10 кг карбаміду і 2 кг сульфата калія. Отакі от основні етапи, де нам треба звертати увагу. Якщо потрібна конкретна система захисту в діючих речовинах і мікроелементах, то звертайтеся до мене. Мій номер в шапці профілю. Дякую, що завітали. Гарного вам врожаю, гарних цін. Бажаю вам успіху.